Все, називати. Я Світлана з міста Запоріжжя. Шукала собі роботу на OLX. І мені попалось оголошення, що потребують в ЗСУ на контрактну основу люди. І чогось мене це оголошення зачепило. Зачепило так до глибини душі, що я серйозно задумалась над цим питанням. Поміркувала, мабуть, день-два, зателефонувала за оголошенням, і мені запропонували піти на контрактну службу. Визвали мене, я поїхала, поспілкувалася з людьми і зрозуміла, що це, мабуть, моє. Хочу бути корисна для нашої держави, щось корисне зробити для цієї держави, бо я бачу, скільки народу, скільки людей прилагають зусиль для того, щоб отримати перемогу. І подумала, чому я тоді сиджу і дивлюсь на все це, нічого не роблю. Мені теж треба піти і щось від себе цій державі теж віддати, якусь часть себе корисну, щоб перемога була скорішою.